Милосердие двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющиеся на Тебя да не погибнут. Всех почивших отцах и братьях, зде лежащих.
двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року, в день пам'яті блаженного Ієронима Стридонського, архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив Божественну літургію у Свято-Покровському храмі села Вербка Летичівського благочиння. Його високопреосвященство співслужили благочинний Летичівського округу протоієрей Дмитро Стецько, секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, настоятель храму архімандрит Єронім Гакмак та духовенство благочиння.
Его же насади десница Твоя. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
На малому вході з благословення блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія архієпископ Віктор нагородив настоятеля Свято-Покровського храму архімандрита Єроніма правом звершувати божественну літургію з відкритими царськими вратами до молитви «Отче наш». На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, воїнів-захисників та перемогу України, а також про всіх знедолених. На заупокійній єктенії помолились за загиблими мирними жителями міста Краматорськ Донецької області, які в ці дні загинули від ворожого обстрілу. На завершення богослужіння архієпископ Віктор звернувся до всіх присутніх зі словом проповіді та привітав настоятеля архімандрита Єроніма Гакмана з Днем Ангела.
Ваші високопреподобія, дорогі отці, дорогий отець, настоятель цього святого храму архімандрит Ієронім, возлюблені у Господі, брати і сестри. Сьогодні Божественна любов зібрала нас у цьому святому храмі для того, щоб, переступивши його поріг, ми знову вкотре об'єдналися у молитві, підносячи її до Бога і відчуваючи нашу спільність і єдність, яку християнська душа у повній мірі відчуває тоді, коли перебуває у храмі Божому. Сьогодні Божественна любов нас з'єднала для того, щоб ми відчули ті промені світла Христової істини, які освітлюють нашу дорогу, які проникають у наше серце, які оновлюють нас і дають нам наснагу на подальші труди і справи нашого життя. Ми сьогодні зібралися для того, щоб знову і знову, побачивши один одного, відчути те, що нас єднає не людський інтерес і не міжособистісні відносини, але єднає Христос, який є той же, такий самий вчора, сьогодні і навіки. Сьогодні ми зібралися також для того, щоб наші молитви піднести за весь наш народ, за нашу Україну, за наших воїнів-захисників, один за одного, за наші сім'ї, за усіх, хто потребує цієї молитви, тому що вона освячує і оновлює кожну людину. І як би нам було неважко у сьогоднішній день, вона дає можливість кожному бачити і відчувати справжній і глибокий зміст дарованого Богом людського життя на цій землі, яке обов'язково матиме продовження у вічності на небі. Але сьогодні ми також зібралися для того, щоб піднести свої молитви за одну людину, яка близька нашому серцю, за настоятеля цього святого храму, архімандрита Ієроніма, який у сьогоднішній день святкує день свого небесного покровителя, блаженного Ієроніма Стридонського. Дорогий отець Ієронім, прийміть від усіх нас щирі вітання сьогоднішнім днем тезоіменитства, який ви відзначаєте, підносячи перш за все молитви до всемилостивого Бога і до вашого небесного покровителя. Прийміть від нас щирі вітання з найкращими побажаннями Божої ласки, милості і щедрот на ваше подальше життя, яке ви будете звершувати і продовжувати у тій мірі, у якій Господь вам благословить і надалі прославляти Його ім'я і бути Його служителем вірним тут на цій землі. Нехай Господь обдарує вас добрим здоров'ям, щоб ви мали можливість, так як ви це вмієте робити, з запальним характером, і далі продовжувати своє служіння у храмах Божих, настоятелем яких ви являєтеся, і приводити у ці храми якомога більше людей з різних куточків, не тільки Летичівщини, не тільки Хмельниччини і Вінниччини, але й усього широкого і просторого Поділля, із інших областей і міст нашої України, які приїжджають, проїжджають і обов'язково бажають відчути дотик Божественної благодаті у храмі Божому, де Він оновлює і дає нові сили кожній людині, яка прагне Божої допомоги.